Щось давно я на огляд не брав ніяких планшетів, тому зараз буду намагатись виправити цю ситуацію. Не так давно на Aliexpress я натрапив на новинку від компанії ULEFONE. Називається цей планшет ULEFONE TAB A11 Pro. На старті продажів цей апарат обійшовся мені у 149 доларів. Ну і зараз, в принципі, його також можна купити вигідно, бо саме зараз йде розпродаж на Aliexpress. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас дивиться мої відео вже дуже давно, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на YouTube в цілому. ULEFONE Tab A11 Pro приїжджає у велетенській білій коробці. Комплектація тут скромна, але є все для початкового користування. Це кабель для зарядки, це інструкція, це блок живлення на 18 Вт і голка для SIM-карт. По дизайну ця новинка виглядає супер банально, але погодьтесь, що зараз більшість планшетів виглядають так само, і це нормально, це ніякий не мінус для ніші планшетів. Тому ось так він виглядає, в принципі, це стильно, в принципі, це, я б сказав, сучасно, тому ось такий дизайн. Це повністю металевий корпус, тут є такі пластикові вставки, це зроблено для того, щоб сигнал у планшет проходив набагато краще. Так як це, в принципі, не тільки планшет, а й, можна сказати, повноцінний смартфон. Задня кришка тут матова, відбитки пальців не залишаються після користування. В руках планшет непогано відчувається, але без чохла якось страшнувато ним користуватись все-таки. І, до речі, при покупці, кому потрібно, можна обрати варіант з чохлом і клавіатурою. ULEFONE Tab A11 Pro випускається тільки в одному такому темно-сірому кольорі, і що мені сподобалось, товщина цього планшету всього 7,6 мм, він реально дуже тоненький. На задній частині планшету по центру розташувався логотип ULEFONE і блок з камерою і спалахом у кутку. На верхній грані є кнопка увімкнення, додатковий мікрофон і кнопки гучності. Зліва два стереодинаміки, знизу магнітні контакти для клавіатури, справа ще два стереодинаміки, роз'єм для наушників 3,5 мм, роз'єм Type-C для зарядки і слот під сім-карти. Ну і саме цікаве, ось так виглядає слот, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Екран у планшета Full HD 11 дюймів діагоналлю, 1200 на 1920 пікселів. Співвідношення сторін тут 16 до 10. І, до речі, нам тут обіцяють 90 Гц частоту оновлення екрану. У налаштуваннях екрану частоту оновлення обирати не можна. Тому, скоріш за все, тут адаптивна частота оновлення до 90 Гц. Ось, до речі, як під кутами виглядає цей екран. Як на мене, дуже класно і дуже достойно. Насиченість і яскравість кольорів тут на висоті. Відгук сенсора мені тут також сподобався, все працює дуже швидко. Мультитач одночасно тут підтримує до 10 торкань. Ну і, до речі, у верхній рамці тут розташована фронтальна камера. Що стосується серця планшета, то тут ніяких сюрпризів, але процесор тут досить непоганий. Стоїть тут Helio G99 від компанії MediaTek. Я думаю, багато хто з вас знає, що це за процесор. Це перевірений часом і багатьма користувачами процесор, який зараз ставлять у дуже багату кількість різних смартфонів. Завдяки цьому процесору, до речі, планшет підтримує 4G зв'язок. Тобто, щоб залишатись на зв'язку, вам не потрібен Wi-Fi, ви можете вставити сім-карту і користуватись інтернетом будь-де, де тільки буде ловити ваша сім-карта. В AnTuTu Benchmark планшет ULEFONE Tab A11 Pro набирає 416 238 балів. Що стосується ігрового процесу, то, звісно, цей планшет далеко не ігровий, але завдяки такому процесору, як Helio G99, на такому планшеті можна пограти у більшість популярних ігор. PUBG Mobile, Asphalt, Світ танків – все це буде йти на середніх налаштуваннях графіки. Проте чомусь гра Asphalt тут запускається з дуже низькою роздільною здатністю. Таке відчуття, що картинку зі смартфону просто розтягнули на картинку для планшету. Якщо хтось знає, в чому справа, напишіть у коментарях. Сама ж затія грати у ігри на планшеті мені здається не дуже вдалою, але все-таки іноді можна в щось порубитись. А я нагадаю, що планшет отримав 4 стереодинаміки, по 2 з кожного боку, тому стерео тут звучить досить таки непогано. По якості не можу сказати, що прямо супер, але в принципі для такого середньобюджетного планшету згодиться. Оперативної пам'яті всередині встановили 8 ГБ. Також віртуальну оперативку можна розширити іще на 8 ГБ. Вбудованої пам'яті тут 256 ГБ, є ще версія на 128. Вона буде трохи дешевшою, але в наш час краще брати все-таки з більшою пам'яттю. Батарейка у планшета вбудована на 8800 мАч. В цілому на день одного повного заряду батарейки тут вистачає. В акумулятора тут досить непогана оптимізація, але на 2 дня користування планшета навряд чи вистачить, якщо ви любите пограти в ігри або позалипати в Ютубі. Тому що все-таки екран тут велетенський і він тягне багато ресурсів. За роботу софту на планшеті відповідає свіжий 14-й Android. Тут встановлено власний лаунчер від компанії ULEFONE, але візуально він майже не відрізняється від голого Android. З моменту розпаковки поки що оновлень на цей планшет не прилітало. Мені дуже сподобалось, як тут оптимізована система в цілому. Дуже класна оптимізація, процесор плюс оперативка роблять свою справу. На планшеті з коробки є всі Google застосунки, включаючи Play Market, також тут є всі мови, включаючи українську і англійську. Тобто це повноцінна міжнародна версія, яка буде працювати з усіма нашими операторами. Ну і звісно ж, так як планшет підтримує сім-карти, то його можна використовувати як повноцінний смартфон. Тут є розділ з смс-ками, також тут є функція телефону, можна набрати будь-який номер і подзвонити. Як і у більшості планшетів, тут є функція розділення екрану. Можна поділити екран навпіл і працювати в двох застосунках одночасно. Мене тут дуже здивував GPS, тому що на цьому планшеті він працює набагато краще, ніж у деяких смартфонах. Тому такий планшет можна використовувати реально як GPS-навігатор в автомобілі. Датчик освітлення на планшеті працює ідеально і швидко. Ну а сенсора наближення на цьому планшеті немає, тому що ніхто його не буде тримати біля вуха при розмові. Основна камера у планшета на 16 мегапікселів. Фронталка тут на 8 мегапікселів.
Так як це камери у планшеті, то, гадаю, говорити про них і обговорювати всерйоз ці камери буде зайвим. Це точно не ті камери, які будуть робити для вас круті знімки. Це більше камери для відеозв'язку. І я гадаю, що більшість з вас це розуміє. Відео головна камера вміє записувати у Full HD якості при 30 FPS. В принципі, цих камер для конференції у Zoom буде більше ніж достатньо. Зараз майже кожна китайська фірма випускає свої планшети на процесорі Helio G99. І я не вважаю це чимось поганим, а навіть навпаки. Ну, по-перше, це конкуренція, а якщо є конкуренція, то є зниження ціни. А по-друге, комбінація характеристик тут досить таки вдала. І співвідношення ціна-якість тут збалансовані. Іншими словами, за 140-150 баксів така начинка планшета буде топ. Тут вам і великий Full HD дисплей, тут вам і підтримка SIM-карт, і 4G зв'язок, і стереодинаміки, багато пам'яті, металевий корпус, можна навіть пограти у щось. Ну і свіжий 14-й Android на додачу. Існує багато варіантів використання таких планшетів. Наприклад, в якійсь кав'ярні можна встановити сюди смарт-касу, наприклад, для таксистів можна його поставити як GPS-навігатор в машину. Які ще можуть бути варіанти, напишіть у коментарях вашу думку. Ну і на цьому, думаю, можна закінчувати. Це був огляд планшету ULEFONE Tab A11 Pro. Це був канал Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Усіх цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Побачимось!